Фінляндія. Місце прописки та скандинавська батьківщина Санти, котра перемогла росіян у зимовій війні і віддано допомагає нам зараз робити те саме. Фінляндія передала нам важке озброєння, боєприпаси, бронетехніку, зенітні установки, міномети, долучилась до танкової коаліції з передачі леопардів, забезпечила інструкторів, а також допомогу біженцям. А ще підтримує наш вступ у НАТО. Дякуємо Фінляндії. Kiitos Suomi. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео про Санну Марін, прем'єрку Фінляндії. А ще зірку світових модних журналів, українського твіттеру, наймолодшого голову уряду в історії Фінляндії і великої подруги України. Санна Марін народилася 16 листопада 1985 року і перші свої роки провела у не найкращому районі фінської столиці. Батько Санни страждав на алкоголізм, сім'я була бідною і її батьки розлучилися, коли Санна ще була дуже маленькою. З татом вона бачилася взагалі декілька разів в житті і неодноразово казала, що батька в її житті взагалі не було. Після розлучення матір Санни почала стосунки з іншою жінкою, і дівчинка виросла в сім'ї одностатевих батьків. І хоч у 70-х у Фінляндії декриміналізували гомосексуальність, а у 95-му заборонили дискримінацію за сексуальну орієнтацію, все одно Санна відчувала до себе певний тиск. Це заклало і погляди майбутньої політикині. Головною цінністю для Санни Марін стала рівність, і в подальшому вона активно відстоювала права жінок, ЛГБТ-спільноти, робочого класу та незахищених верств населення. Дитинство Санни було пов'язано із цілковитою бідністю. Дівчині доводилось працювати паралельно із навчанням у школі, спочатку в пекарні, а потім касиром в супермаркеті. Але, незважаючи на ці труднощі, вона молодець. Вона вступила у університет, де навчалася публічному управлінню. До речі, Санна стала першою в своїй родині, хто здобув вищу освіту. Навчання вона поєднувала із практикою, і у 20 років вона долучилась до молодіжного крила соціал-демократичної партії, тієї, яку вона очолить вже за 15 років. Sorry за спойлери. Завдяки наполегливій праці вона з часом стає віце-керівницею молодіжки, а у 27 років депутатом міської ради міста Тампере. А ще через рік головою міської ради. І навіть на цій посаді вона досягла історичного рішення. Санна домоглася ухвалення проєкту трамвайної лінії в Тампере. Вперше за понад 100 років обговорення. А ми ще любимо на київську владу скаржитися. Що там, Подільсько-Воскресенський міст всього лиш 30 років будується. Пф, куди спішити. Молода та енергійна політикиня здобувала популярність та національне визнання. Вона стала заступницею голови соціал-демократичної партії і у 15-му році у віці 30 років була обрана до парламенту. Загалом Санна Марін двічі вигравала вибори у своєму регіоні і ставала депутаткою парламенту Фінляндії. Добре, що мені не 30 і мені не треба переживати, що я не став депутатом. Як депутат парламенту Марін виступала за соціальний захист населення, легалізацію евтаназії, законодавство про гендерну ідентичність та інший класичний набір сучасного ліберального політика. Ви можете підтримувати такі погляди або не підтримувати, але важливо інше. Саме Так має виглядати здоровий політичний процес в країні. Неважливо, звідки походить людина і які були у неї стартові умови. Кожен, хто наполегливо вчиться, працює, розвивається, має мати шанс реалізувати себе у політиці. Тобто сформувати свої погляди, обрати партію за цими поглядами чи створити нову, зростати в партійній структурі, балотуватись і перемагати на виборах. Вірю, що колись і ми дійдемо до саме такої політичної культури. Принагідно запрошую вас звернути увагу на цей Мерседес. Він може бути вашим. Так, я не помилився. Це проєкт «Тачка» в обмін на дрони для ЗСУ. Проєкт львівських волонтерів, до якого запросили приєднатися і мене. Розіграш цього Мерседеса дозволить придбати близько 100 мавіків замість 10, якщо тачку продати напряму. Дрони підуть на бойові підрозділи ЗСУ для бійців ССО, ДШВ та структурних підрозділів гвардії наступу. Одним словом, ви можете і Мерседес мати, і допомогти у знищенні окупантів. Більше інформації у лінку в описі. У 19-му році, після перемоги соціал-демократів на парламентських виборах, Санна Марін стає міністром транспорту і зв'язку Фінляндії, і лише за якісь півроку настає її суперзірковий час. В листопаді 19-го в Фінляндію прокотився страйк поштарів, залізничників і працівників авіагалузі. Тодішній прем'єр не впорався з кризою і був змушений піти у відставку. Правляча партія обрала новим очільником уряду Санну як профільного міністра, і їй вдалося швидко врегулювати страйк. Таким чином, в грудні 19-го у віці 34 років Санна Марін стає наймолодшою прем'єркою Фінляндії. Ха, як добре, що мені і не 34. Санна проголосила своєю метою впровадження комплексної програми рівності, зокрема, рівні можливості для батьків у догляді за дитиною, однакова кількість днів декретної відпустки, боротьба з домашнім насильством, рівні зарплати жінок і чоловіків, кращі освітні можливості для дітей із бідних сімей. Принаймні, це такі були її плани на 2020 рік. Але що тут сказати? У всіх нас були якісь плани на 2020 рік. Загалом фінський уряд не чекав, поки ковід нападе із чотирьох позицій і наніс превентивний удар. Влада запровадила карантин до спалаху хвороби. План реагування був розроблений ще в січні 20-го. Тому, в принципі, в березні уряд дуже швидко зміг розгорнути локдаун. Так, виявляється, так можна було підготуватися наперед. Дуже шкода, що наше Міністерство охорони здоров'я про це було не в курсі. Школи, ресторани та інші заклади закрили ще коли інфікованих було відносно не так багато. Уряд розробив мобільний додаток, який відстежував контакти з інфікованими. Ним активно користувалися більше половини населення держави. У Фінляндії не було заворушень чи спротиву карантинним обмеженням, майже не було виступів антивакцинаторів, зокрема завдяки і ефективним комунікаціям Санни Марін. Вона постійно виходила зі зверненнями і брифінгами про важливість карантинних обмежень, носіння масок, популяризувала вакцинацію і подавала правильний приклад. У підсумку у Фінляндії був один із найнижчих рівнів смертності від ковіду – 848 людей на 1 мільйон населення. В Європі нижче було тільки в Норвегії та Ісландії. Завдяки успішній боротьбі з коронавірусом популярність Санни зросла не лише у Фінляндії, а й у цілому світі. Financial Times, BBC, Forbes, Time і навіть Марі Клер включили її у списки найвпливовіших жінок світу. Звичайно, увагу медіа зумовила не лише політична діяльність Санни Марін, тому що Будьмо відверті, кому це взагалі цікаво за межами нашого затишного блогу. Набагато більше світ вразив її стиль і спосіб життя, котрий вона не показує в соцмережах. В її інстаграмі багато офіційного контенту, але він комунікується легко і з посмішкою. Не менше там пробіжок, прогулянок, подорожей і просто відпочинку. Одного разу вона вдягнула шкірянку, виклала це в інстаграм, і продажі цієї моделі в Фінляндії зросли на 179%, або навіть більше. Звичайно, це не дуже подобається старим консервативним дядькам в піджаках. Ні, цьому якраз подобається. Але не тільки в нас, але й у прогресивній Північній Європі достатньо людей, для яких прем'єр-міністр чи президент – це хто завгодно, але не жива людина. Найвищого піку ця дискусія досягла влітку 22-го року. В інтернет потрапили відео з вечірки, де Санна танцює і випиває з друзями. Прем'єрка відпочивала спочатку у двох приватних помешканнях, а потім у двох барах. На задньому фоні начебто звучали слова про кокаїн. Сама ж Санна на відео танцювала, співала, пила алкоголь і все. Після хвилі критики Санні довелося здати тест на наркотики, щоб розвіяти сумніви у їх вживанні. Ця історія стала знаковою не тільки у Фінляндії, але відверто у цілому світі. Люди почали обговорювати, чи має право голова держави, чи будь-який інший політик, право на особисте життя, яке доступне і прийнятне для будь-якої дорослої людини. Сама Санна сказала, що не буде змінювати своє життя, що окрім роботи вона має час на себе і на своїх друзів. І буде далі відпочивати з ними так, як захоче. У соцмережах, до речі, за неї вступились, почали викладати відео із вечірок, з якихось розваг, де люди танцюють, співають, і писали хештег «Солідарність з Санною». До речі, бачите, як нам, українцям, набагато легше проводити політичні флешмоби. От, скажімо, фінам для того, щоб підтримати свою прем'єрку, потрібно було проводити вечірки, шукати гарну музику, купувати алкоголь, співати. А у нас для успішного флешмобу достатньо просто зручно сісти. Мені здається, що це круто, коли ми можемо бачити максимально живого і реального політика. Або хоча б бачити не лише фотки типу «ось я сиджу за робочим столом», «ось я проводжу нараду за дуже довгим робочим столом», а ось я відкриваю дитячий майданчик. Бо ж ніхто лише цим цілими днями не займається. І тоді виникає логічне питання, а що залишається за кадром? Чого ми не бачимо в житті цієї людини? І знову ж таки, немає значення, що відбувається в приватному житті цієї людини. Якщо вона публічна особа, яка працює на державу, ми маємо знати більше про її роботу і про те, якою вона є насправді. Як на мене, чим більше ми бачимо життя політика, тим краще. Ну от, наприклад, чи не було би вам цікаво побачити, як якийсь відомий український політик обставив своє помешкання? Але якщо ми це бачимо вже під час обшуків СБУ, то це вже пізно, все вже дуже сумно з ним. А як ви вважаєте, чи потрібно політику показувати щось інше поза своєю роботою? Наприклад, відпочинок, свої туси з друзями, пробіжки, вигулювання собаки?
Напишіть про це в коментарях. Тільки заступаючи на посаду, Санна Марін не була відома якоюсь публічною позицією щодо України. Вона відвідувала Москву в листопаді 19-го року в складі попереднього уряду. Позиція Фінляндії всі ці роки була стала – невизнання окупації Криму і підтримка Мінських угод. Разом із тим, Санна та її партія виступали проти вступу в НАТО. Ще в січні 22-го вона говорила, що це рішення вкрай малоймовірне. Такий нейтралітет Фінляндії має історичне підґрунтя. Після радянсько-фінської війни Фінляндія хоч і зберегла суверенітет, але була змушена в багатьох питаннях зовнішньої політики зважати на СРСР, а потім на іншу версію СРСР – Російську Федерацію. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило і це. Вперше за 82 роки Фінляндія порушила статус-кво і послала подалі свого божевільного сусіда. Санна Марін відмовилася від своєї попередньої позиції і почала проводити дипломатичну роботу, спрямовану на вступ Фінляндії до НАТО. Із перепонами і спротивом, але фіни таки домоглися свого. Туреччина останньою з країн-членів НАТО ратифікувала заявку Фінляндії, і 4 квітня вона стала 31-ю державою Альянсу. До речі, у мене на каналі є відео про 20-річного правителя Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Запрошую подивитися. Санна визнала свою помилку щодо НАТО і так само закликає прийняти до Альянсу і Україну, щоб запобігти повторенню війни в майбутньому. Вона неодноразово виступала з дуже жорсткими заявами про Росію і єдність НАТО. Також вона виступала за обмеження видачі віз росіянам, конфіскацію російських активів і ось, наприклад, її реакція на питання про мирні перемовини з Росією.
Way out of the conflict. The way out of the conflict is to Russia to leave Ukraine. That's the way out of the conflict. Thank you. <laughs>
З початку повномасштабного вторгнення Санна Марін декілька разів відвідувала Україну. Вона була в Києві, Бучі, Ірпені, відвідала похорони Героя України Дмитра Коцюбайла. До речі, якщо вам подобається відео, яке ви зараз бачите, запрошую вас подякувати донатом на мою банку, де ми збираємо гроші на «Повернись живим». Таким чином я буду бачити, що моя праця не даремна, вона вам подобається, ну і ми зберемо на прекрасний і дуже важливий збір «Повернись живим» на територіальну оборону. Але якщо ви напряму самі закинете на «Повернись живим», теж не проблема, просто напишіть мені про це в коментарях. І якщо у вас лишилися якісь кошти і ви хочете підтримати напряму цей YouTube канал, у мене є Patreon, Buy Me A Coffee, а також Монобанка, на яку ви можете скидати свої донати. Вся інформація є в описі. Ну і принагідно висловлюю велике і щире дякую пану клятому раціоналісту, котрий надав нам це прекрасне приміщення, матеріально-технічне забезпечення, хліб-сіль та просто лагідне слово. Дякую. Поки ми працювали над цим випуском, у Фінляндії відбулася демократія. І соціал-демократична партія програла парламентські вибори, і Санна Марін подала у відставку з посади прем'єр-міністра. Її партія набрала 19,9% голосів, і це на 2% більше, ніж 4 роки тому. Другими прийшли праві націоналісти, партія «Істинні фіни», у них 20,1%. Переможець консервативна партія «Національна коаліція», яка набрала 20,8%. Санна була найпопулярнішим прем'єром Фінляндії в 21 столітті, успішно подолала коронакризу і привела свою країну до НАТО. Тож у чому причина поразки? Ні, фіни не втомилися від України. Більшість партій неодноразово висловлювалися за нашу перемогу і розгром Росії.
А, наприклад, всі три згадані партії солідарні в підтримці України. Переможці Національної коаліції навіть критикували Санну за те, що вона занадто пізно вирішила вступати до НАТО, адже їхня партія весь час була за це. Соціал-демократи опікували соціальною політикою, пільгами і виплатами, чим збільшили видатки бюджету. Переможці-консерватори пропонували Фінляндії більш ринковий підхід до економіки і скорочення соціальних виплат. На їхню думку, Фінляндія успішно пройшла кризу і настав час державі трошки відчепитись від економіки. Ми не знаємо, хто буде новим прем'єр-міністром Фінляндії. Найімовірніше, ось цей пан Петтері Орпо, екс-міністр фінансів, досвідчений економіст і лідер партії Національна коаліція. Нам хвилюватися ні про що не потрібно, у нього чітка проукраїнська позиція, і в питанні російсько-української війни він має продовжити політику попередниці. І ще поки ми готували цей випуск, Санна написала в інсті, що вона розлучається після 19 років разом. Добре, що ми нарешті видаємо цей випуск, більше сумних новин про Санну я би не пережив. І про наших іноземних друзів. Одним з таких є, наприклад, Пітер Померанцев. Він працює в Лондонській школі економіки і пише класні книжки. А також у мене була змога його інтерв'ювати зовсім нещодавно і поговорити з ним про російську пропаганду. Це відео вже доступно на YouTube-каналі «Справді» від мого улюбленого проєкту «Довідка інфо». Ви можете там писати, що я ставив погані запитання, або можете там похвалити Пітера Померанцева за його цікаві, хороші думки. Наприклад, він вважає, що усім потрібно прочитати Стуса, Гаррі Поттера, Володаря Перснів і, здається, Василя Симоненка. Я можу помилятися, зайдіть за лінком і перевірте.
Це відкрита свого роду дешева версія нацистської пропаганди.
Openly a sort of cheap version of Nazi propaganda.
Є люди, які просто насолоджуються садизмом.
You also have to understand that there are people out there who it might be just because you're an asshole.
Це може бути просто через те, що ви наволоч. З лютого раптово люди хочуть знати про Україну.
Since February, suddenly people want to know about Ukraine. Ukraine is leaving this very sadistic and oppressive and violent Russian family and oppressive and suffocating the Bratski Narody language.
Україна покидає цю винятково садистську, репресивну та насильницьку російську сім'ю. Я завжди знаходив щось дуже-дуже гнітюче та задушливе у вислові
You know, all these happy families together raping and killing them as soon as the door is shut.
«братські народи». Там гвалтують і вбивають, коли двері зачиняються.
У Фінляндії ми знайшли міцну опору і надійного союзника. Вони підставили нам плече, надають зброю і гідно відстоюють наші інтереси. Ми за це дуже вдячні. Зрештою, на мою думку, Фінляндія теж розуміє, що перемога України – це і її власна безпека, тому допомагає як може. Санна Марін стала обличчям і лідеркою цього процесу у Фінляндії, а її міжнародна впізнаваність лише зіграла нам на користь. Та зрештою, ви подивіться спочатку на ці фото, а потім на ці фото. І ви зрозумієте, як насправді виглядає вільний світ, а де автократичні лідери. І хоч Санна не керуватиме наступним урядом Фінляндії, ми маємо великі шанси побачити її на цій посаді у майбутньому. Або, можливо, на якійсь важливій ключовій посаді у великій міжнародній організації. Життя, знаєте, така річ, котру неможливо зрозуміти. На цьому у мене все. Дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо вам хочеться більше розумного контенту від мене, прошу вас звернути увагу на ці відоси, які ви зараз бачите на екрані. Запрошую їх подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Вони досить таки цікаві. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.